Також вирішила спробувати від Pixi тонік Rose Tonic. Це зволожуючий тонік з трояндовою водою. Він дійсно мені сподобався, так як дуже добре зволожує шкіру обличчя і заспокоює її. Ось уже придбала в повному обсязі. Так виглядає повний обсяг 250 мл. Дуже такий у нього приємний аромат, спокійний аромат троянди і дійсно працює гарно, навіть коли занадто крему для обличчя, коли велика спека, наприклад, можна використовувати тільки цей тонік. Ось така міцелярна вода від Bioderma в мене закінчилася. Сподобалась добра водичка, гарно справляється, знімає макіяж і не викликає ніяких подразнень. Крем для обличчя від Payot з колагеном. Що я можу сказати? Ну, таке собі, таке собі. Гарна така баночка, консистенція дуже густа, така трішки шимеру у ньому є, але він як навіть для мене він був занадто, він такий дуже, дуже густий, дуже насичений і викликав такі, знаєте, таке відчуття, наче якась плівка у вас на обличчі. Ось такий крем від Vichy Glow Age мені сподобався набагато більше. Взагалі, косметика від Vichy, я рахую, дуже недооцінена косметика, і вона взагалі, ну, мені вона підходить. Так, що я можу вам ще показати від Vichy? Це ось такий у мене був невеличкий пробничок сироватки. Так, це сироватка у нас. Тут 10 мл. Дуже добре працює, зволожує обличчя на ура. І коли теж дуже велика спека, можна використовувати після тоніка замість крему. Дуже сподобався. Що можу ще вам таке показати? Показати для обличчя. Для обличчя все закінчилося. Зубна паста у нас від Dabur. Це індійська зубна паста, великий об'єм, 100 мл, по-моєму, тут було у нас 150 грам. 150 грам з алоє. Вона гелева і використовував її мій чоловік. Йому сподобалось. Я не можу користуватися такою пастою, вона мені показалась якоюсь такою, знаєте, трошечки ядреною такою, трошки вона мені не сподобалась. Я віддаю перевагу тут ось таким пастам від Sensodyne, тому що тут в Ізраїлі якось так тяжко і важко дістати корейські зубні пасти. Тому використовую Sensodyne, ось такий, але ось цей мені подобається більше. Він захищає у нас від кислот, які утворюються, коли ми з вами споживаємо фрукти, соки. Ось такий. Тому показую ось цей. Ось цей найбільш кращий.
Для своєї дитини я також обираю пасти від Sensodyne. Ось скільки їх закінчилося на даний момент. І використовуємо зараз такі ж дуже хороші зубні пасти. Це від 6 до 12 років. Ось такі. Гарно вони очищають емаль, не пошкоджуючи її, доглядають за зубками, за дитячими гарно. Далі покажу вам ось такий у мене колагеновий від Farmstay крем тональний. Він не закінчився, його тут багато, але закінчився його термін використання, тому більше не буду використовувати. Малесенька є защита, захист малесенький від сонця, тут SPF у нас 15. Що я можу вам сказати? Крем непоганий, але треба постаратися його нанести на обличчя, так як він може трішечки підкреслювати якісь недоліки шкіри. Так, покажу вам зараз парфюми, які встигли закінчитися. Це у нас Estee Lauder Pleasure, 30 мл. Ось так виглядає дуже-дуже простий флакончик. Мені не сподобалося. Ну, таке собі, так, на кожен день. Якби я обирала, що купувати, наприклад, в Україні, то за цю ціну я б ніколи в житті їх не придбала, так як вони просто не коштують цих грошей. І тут вони коштують дуже дешево, тому на кожен день. А так, ні. Свіжий такий аромат, ну, не сподобався. Дуже нестійкий і такий дуже-дуже простий. Це такий флакончик, да, без ніяких таких знаків. Це у нас Elizabeth Arden Sunflower, соняшник. Мені сподобався цей парфюм, у мене був давно, він теж коштує недорого, тут 30 мл, по-моєму. Дійсно такий, знаєте, жовтого кольору був, такий сонячний. Сонячний у нього аромат, і він підходить на літо. Є у ньому цей такий запах соняха і його таких пилок, запах пилка. Дуже, ну, сподобався мені на літо, добрий такий, підходить. У чоловіка в мого закінчився Icon Black. Чудовий парфюм, дуже стійкий і ціна його помірна, хороший. Також у нього закінчився від Victorinox, це лімітована колекція. Ой, купляли його дуже давно, я не знаю, років, мабуть, 5 назад. Так, мабуть, 5 років. Дуже-дуже приємний аромат. Це я навіть не можу його описати. Зараз його вже немає. Стійкий, гарний аромат, тому немає зараз ніякого сенсу щось про нього розповідати, але дуже приємний, нам сподобався. Можливо, просто у когось раніше був і хтось використовував і теж згадає. Закінчився аромат Burberry My Burberry, об'єм 30 мл. Приємний аромат, але трішечки такий занадто він дуже підходить добре для дощової погоди. Ось такий.
Закінчився мій аромат від Nina Ricci Love in Paris. Дуже-дуже приємний. Я його дуже любила, але він уже такий, знаєте, старенький, і треба було його використати. Теж йому багато рочків, але дуже приємний. Для мене це був запах такий буску, дуже весняний аромат. Хоча буску немає в складі взагалі в нотах. Це так я просто для себе його відчувала. Також у чоловіка підійшов до кінця ось такий парфюм від Bulgari Aqua Pure Homme. Дуже стійкий, дуже приємний, добрий такий аромат. Чоловікові моєму сподобався. Далі трішки косметики декоративної. Це у нас консилер. Консилер від Rimmel Lasting Radiant. Що можу сказати? Хороший. Закінчився, не знаю, мабуть, півроку точно користувалася, а може й більше. Хороший, закінчився. Який в мене був тут? Тут навіть вже я не бачу, який був це номер. Номер відтінку 030. Classic Beige. Ось такий. Закінчилась туш. Туш для вій. Це у нас від Maybelline. Чорна Lash Sensational. Що я можу сказати про цю туш? Це та туш, що з такою зогнутою і зогнутою щіточкою. Мені не подобається те, що вона стала братися якимись уже комочками, і вона трішечки, коли вже, ви знаєте, так її повикористовуєте, починає осипатися. Це мені не подобається, у туші від L'Oreal такого немає. Закінчився гель для брів. Це у нас Vivienne Sabo. Так, ось такий. Хороший, він держить, знаєте, так, не дуже сильно, і це виглядає так природньо. Далі в мене є ось такий карандашик для брів. Це у нас Glambee. Мені теж дуже подобається, дуже добрі карандашики, і вони взагалі коштують там якісь копійки, дуже дешеві. Ось скільки масочок. Три масочки для обличчя Health and Beauty з гіалуроновою кислотою. Ось така, мені сподобалася дуже. Ці масочки мені дуже подобаються. Ось така масочка з папаєю від Skin Treats, але мені вона, ну, така масочка та й масочка, трошки, трошки зволожила і все, нічого такого. Ось ці масочки від G-Code я люблю. Хороший аромат і так зволожують обличчя, трошечки його роблять свіжішим. Хороші. Ось такі два мильця ми використали. Це ізраїльська марка Lalin, одна із таких дуже відомих в Ізраїлі. І це у нас була морозна груша, а це у нас була півонія і гарденія. Дуже такі приємні аромати і натуральні мильця можна використовувати як для вмивання, так і щоб для купання. Ось на цьому буду з вами прощатися і закінчувати свій ролик. Всім дякую за увагу і пока-пока.